Друзі, мої вітаннячка. Сьогодні у нас 23 червня, неділя, свято Трійці. У мене дуже багато роботи і на городі, і скрізь, але, ну, самі розуміємо, в свято краще не працювати. Тому я вирішила вам саме сьогодні відзняти, напевне, крайній мій цикл моїх готових робіт, яких я вам ще не показувала. Я вже знімала на мої роботи на літній гардероб, на мої в'язанки, на мої сукні. Ну, ще залишилися в мене джемпери. Ось, як бачимо, в мене така чималенька купка. Ну, тут не тільки джемпери, є ось один кардиган. А це все джемпери, навіть одна павутинка. Зараз спробую вам усе це показати і розказати. І так, давайте розпочнемо. Ну і перше, що ви бачите перед собою, це в мене якби павутинка. Ну, назвати її павутинкою не знаю. Взагалі-то в'яжуть павутинку там в одну ниточку якогось суперкідмогеру. Ну, так як я вже в такому <laughs> віці, що мені так сильно-сильно прозоро, напевне, я чомусь побоялася. І тому от зв'язала таку павутинку із суперкідмохером, тільки з додаванням іншої ниточки. Ось я вам зараз покажу цих два компаньйони. Ось дивіться, бачите, ось такі дві ниточки, вони геть дуже схожі за кольором, але різні за складом, обидві такі бабінні, тонесенькі. Зараз я вам скажу, ось є там склад у них. Ось це я їх купувала у Тані Наїнської у Фейсбуці, група Вішенка. Так, і зараз я вам скажу, чи покажу ось склад пряжі. Можете самі почитати, так? Як бачимо, одна з них пряжа – це 5% кашемір, 5% ангора, 25% меринос, 40% віскоза і 25% ПА. Метраж 1450 метрів на 100 грам. Так, і Aegea Art Astro, так, 50% суперкідмохер, 20% меринос і 30% ПА. Так, ну, це пряжа, з якої я в'язала. Ну, в'язала я цей джемпер, чи як він, блуза, швидше, напевне, можна назвати блуза. Так, в'язала я її за майстер-класом Ганни Радаєвої. Я купувала майстер-клас, ви вже бачили в мене не одну сукню по цьому принципу з цим візерунком. Так, от є в мене сукня, і от вирішила я ще блузу таку зв'язати. Так.
Які я використовувала спиці? Спиці я змінювала. Спочатку резинку набирала на 4,5, далі візерунок на 5 там, і до кінця її збільшувала до 5,5, і лицьову гладь теж в'язала на 5,5. Ну, вставлю фоточки, як блуза виглядає на мені. Я в'язала її, це ще, здається, в 21-му році, під Новий рік собі, <laughs> якраз була новорічна фотосесія. Так. І тут бачимо вагу всього 138 грамів. Так, наступний джемпер у нас такого гарного лососового кольору, я його дуже обожнюю. Пряжа тут, звичайно, не така, як у павутинки. Ну, я маю в виду, не настільки натуральна, швидше сказати, взагалі не натуральна. Це турецький акріл. Ну, багато хто на нього кажуть, напівкамвольна пряжа. Ну, він м'якенький, він доволі навіть теплий і легкий в в'язанні, легкий в пранні і тому подібне. Зараз я підійду, покажу вам його поближче. В'язала я його у дві ниточки. Полукамвольна пряжа, вона йде метражем 700 метрів на 100 грам, в дві нитки виходить метраж 350 метрів на 100 грам. Тут у мене в'язання комбіноване, тому що саму кокетку верх я в'язала спицями, а далі я в'язала на машині. Саме на неві я в'язала весь низ. І резиночки теж я перебирала на машині. От набирала я на відкриті петлі, спочатку цю кокеточку в'язала спицями на спицях номер 2, тому що машина це 5 клас, вона не може крупні петлі в'язати, тому в мене ще не було машини 4 класу тоді, як я в'язала цей джемпер. Тому от треба було якось викручуватися, щоб більш-менш в'язання було схоже, ручне і машинне, щоб воно схоже було. Так? Ну що, зараз підійдемо поближче. Ну, ви по моїх роботах, я сподіваюся, зрозуміли, що я дуже обожнюю всякі круглі кокетки. <laughs> І це одна із них. Була ще в мене ще одна м'ятна, я вам її покажу, але я її зіпсувала, я її так само в'язала В'язала її теж в два складення із напівкамвольної пряжі, теж кокетку в'язала спицями, а далі в'язала на машині. Ну, зараз підійду ближче, покажу. Але я її, <laughs> як я її зіпсувала, от бачите, забула сказати. Зіпсувала я тим, що я акрил надумала вирівняти петельки і його погладила. Ну і, відповідно, він розтягнувся і там розмір став, ну, не в два рази більше, ну на кілька розмірів більше стало. І я його, шкода було зразу розпустити, там перев'язати, він в мене довго лежав, а потім приїхала сестра, його просто забрала.
Ось це м'ятне чудо, яке я сама ж зіпсувала своєю, так сказати, недалекоглядністю. Джемпер під назвою «Гілка». Ну, російською мовою він в інтернеті він як джемпер «Ветвь» називається. О, і ось дивіться, який він <laughs> здоровецький став. Я його сама от праскою такий зробила.
Так, тепер знову відволіклася, зараз покажу поближче. Так, ось саме цей джемпер я хочу показати поближче. Дивіться, як бачимо, я набирала там на відкриті петельки, потім резиночку я дов'язувала на машині. Тут навіть десь є, не пам'ятаю, з якої сторони, там зшита резиночка, тому що на машині ж, а ось тут є он шовчик, ой, не знаю, ось тут ось воно зшите. Резиночка 2 на 1 я перебирала, так. Тепер дивимося, ось ідуть, бачите, прибавочки, де в мене. От я набрала 128 петель, і це в мене вийшло 16 рапортів. І от я виділила, з цих 16 рапортів я виділила по петельці, і ось, ну, видно, де, да? І я в кожному четвертому ряду, то з одної сторони від петлі робила, від тої, що виділена, ну, маркером, допустимо, виділили, так? То з одної сторони прибавочка, то з іншої, то з одної, то з іншої. Виходить, ну, по одній стороні через 8 рядів, так? А так тут через 4 ряда. Йшло 32 ряда з прибавочками, а потім пішов візерунок теж з 32 ряда, там в самому візерунку теж є прибавки. Чому, хочу пояснити, чому прибавки йшли у кожному четвертому ряду. Якщо ми згадаємо класичний реглан, у нас йде 4 регланні лінії, і зазвичай прибавки з обох боків від регланної лінії в кожному другому ряду робимо. Так? Виходить, що в кожному другому ряду у нас прибавляється 8 петель. Але у нас 16 рапортів. Отже, в нас в одному ряду прибавляється аж 16 петель, а не 8, а нам треба 8, так? У нас вдвічі більше петель.
прибавляється. Тому ми, для того, щоб вийти нам на класичне розширення по реглану на 45 градусів, як зазвичай, так, ми просто будемо робити прибавки вдвічі рідше, так? Не в кожному другому ряду, а в кожному четвертому. І врешті в нас вийде те саме розширення, що якби ми робили в кожному другому тільки 8 петель у ряду. Ну, це, я думаю, що зрозуміло, так? І то, що я казала тут, от я дов'язала до кокетки, зробила, в мене трошечки не співпадали щільність в'язання на спицях двоєчки і на машині на максимальній, здається, там я на максимальній щільності на неві 2 в'язала, на 9-й. Резиночку на 8-й перебирала і в'язала, а основне полотно на 9-й. І так як у мене трошки не співпадало щільність, то я просто після кокетки додала потрібну кількість петель, щоб в мене щільність наче вирівняти, ну, ширину полотна. І тут уже ось окремо я дов'язувала окремо рукава. Тут ми будемо бачити, що тут є шви, тому що в'язалось воно на машині і по кругу вже не могло в'язатися. Я всі оце 4 шматочки надівала, ну, розділила кокетку на 4, так, наперед спинку рукава. І одягала по черзі, спочатку там перед одягнула, відв'язала, потім спинку одягнула, відв'язала, і рукав так само одягнула і відв'язала. І, відповідно, на рукавах я робила убавочки, ось вони видно, так, попід шов. Так. І так само тут у мене А-силует, я люблю А-силует, тому в мене по боку теж були прибавки. Так? Ну і в кінці от резиночку теж перебрала, резиночка 2 на 1. Так, ну це, мабуть, <laughs> це мій улюблений джемпер, тому я про нього, напевне, найбільше розказала.
І до вашої уваги фото поближче, як виглядає, як на мені. Я дуже його люблю, я його обожнюю, можна сказати, цей джемперок. Подобається і то, що він м'якенький, і сидить він непогано, як можете бачити. Ну і легенький, бачите, вага всього 339 грамів.
Так, і ще одна модель, теж кругла кокетка, лише із жакардом. Пряжа та ж сама напівкамвольна, теж у дві ниточки. От я не пам'ятаю, тут я точно на спицях в'язала, здається, 2,75. Так, тут я бачу, в мене був, тут я вже <laughs> навчилася набирати петлі італійським способом, так, відповідно, резиночка 1 на 1, хибна кетлівочка, так, і перехід далі, здається, на троєчки я в'язала жакард, так, Ага, тут рукава зшиті, да? Ага, да. Ну, тут та сама історія. Та сама історія. В'яжу на спицями кокетку, а далі все тіло дов'язую на машині. Так, що тут у мене? Тут у мене, здається, зараз. Так, іде в мене тут ця росток. Так, ростка нема, тут азіатський росток іде, той, що по спинці. Так, той, що по спинці, так. Тут, бачите, далі кругла кокеточка закінчується і далі продовжується реглан. От, регланні лінії продовжуються після, ось теж видно, ой. От сонце просвічує. О, регланна лінія тут і регланна лінія. А, ось видно, ось де закінчується регланна лінія, так? А далі пішло, ось видно, де є, ось, бачите, росточок азіатський. Ну, там підрізав все як положено і зшите, так? І понизу теж у мене, так, тільки закривала я тут, щось я не пам'ятаю. Ну, чи на голочкою не схоже, не пам'ятаю. Так, ну, ось таку одійду подалі, щоб побачили, ой, його в повній красі. Ну і вставлю, звісно, фотографії, як виглядає на мені цей джемпер.
Може, комусь цікава схема, я якраз натрапила вона мені на очі, тому можете зробити собі скрін. Так, це сама пряжа. Це ось джемпер на манекені, просто на фото, і на мені. Теж під Новий рік.
Ще один ось такий жакард на круглій кокетці у блакитно-білому кольорі.
<laughs>
Так, цю модель вона часто зустрічається в інтернеті. Це модель із журналу Drops Design. Саме звідти я брала схему кокетки. Так, пряжу, яку я використовувала, це вже давно я в'язала, я вже навіть не пригадую так точно. Але, здається, тут теж напівкамвольна пряжа метражем 700 метрів на 100 грамів в дві ниточки. І знаю точно, що я додавала сюди ниточку
Кідмахер, ну, воно швидше не кідмахер, як вона? Оцей дешевий махер, там, де 30% махеру, да, а там іде, наприклад, якийсь ПА чи що там. Ну, коротше, дешевий мохер. І до білого, здається, я пряжу Істамбул додавала, теж такий штучний махер, так. Ну, що тут у нас? Тут у нас є вже росток, ось видно. Бачимо, тут от біле, тут більше, ширше, так іде. А тут менше, от іде воно, бачите, на зменшення. Так, росток вив'язаний виходить одразу. Горловина, резиночка 2х2, закриття голочкою. Так, да, я згадала, саме на цьому джемпері я вже повноцінно навчилася закривати голкою. Ось, і тут рукавчики, тут теж резиночка 2х2, перехід на резинку 1х1, зажіть, як вона називається, полая резинка, да, порожниста, да, на порожнисту резинку пару рядів і далі закриття голочкою, так. І понизу та сама історія, закриття голочкою, все гарно. Тут я на машині не в'язала, тут усе зв'язано на спицях. Ну, це тут не шов, це тут виворітна петля, ну, якби, напевне, я робила, да, якісь ось збавляння робила, тому виділила цю петлю, щоб було видно, для якої петлі робити збавляння по рукаву. Ну, а тут немає, не виділене, але тут теж А-силует і є, от видно, в районі бокового шва є трошки прибавочки. Ну, на розширення на А-силует, так. Ну, наче по цій роботі все. Я її теж люблю, цей светрик, він тепленький. Теж вставлю фоточки. Так, покажу ще дві роботи із пряжі Кауні. Вони, правда, давні ці роботи. Це моя перша робота із Кауні, джемпер для доньки. Естонська секційна пряжа, багато кому відома. Так,
Це Кауні Аділонг 8.2 метражем 400 метрів на 100 грам. І, ну, тут, правда, я боялася, що в мене не вистачить пасми однієї на цілий светр, тому ось чуть-чуть видно, от уверх я додавала іншу ниточку, здається, Alize чи Fine, я точно не пам'ятаю, ну теж приблизно там, напевне, метражем 400 метрів на 100 грам. Додавала Alize спочатку, от робила жакард, далі пішло оцей естонська ця пряжа, так, от так само от є, скажіть, жакард по низу по рукаву і жакард трошечки от є по низу, по самому низу, як то кажуть, так? Ну, такий джемперок було, мала спочатку його доволі інтенсивно носила, зараз вже не носить, він лежить, але є така робота, і вирішила вам показати її. Ну і після роботи для доньки я вирішила все-таки вив'язати щось для себе. Сподобався от мені оця, теж, як сказати, це теж естонська пряжа Кауні Аділонг 8.2. Ось такий мені дуже сподобалася ця пасма, ці кольори. І я, так як, ну, це 100% вовна, вона колюча, я розуміла, що светр я носити не буду, тому вирішила для себе зв'язати ось таку типу жилет-туніку. Ну і теж вирішила спробувати. Ну, тут я теж вирішила жакард використати. Ну, цей манекен, звичайно ж, це <laughs> малий для цього виробу, як для всіх виробів, що я в'язала для себе, так? О. Оцей бузковий колір, що я додавала в жакард, це звичайний акрил. Просто який я колір знайшла, що підходив по кольору, такий і додала. Ну так, зразу я його в'язала, воно в мене було там, я потім фото вставлю, був низ довший, перед коротший, але потім я його переробила, зараз він однаковий, що спереду, що попереду, що позаду. Немає вже подовженого низу. Так, і на цьому, напевно, я буду відео завершувати, тому що робіт ще багато, а пам'яті в телефоні <laughs> дуже мало, тому, напевно, я знову зроблю у двох частинах свій огляд своїх робіт.
Ну, ось це давнє фото, де я її тільки зв'язала, і тут видно, що в мене зад нижчий за перед, такий полукруглий. Ну і так, трошечки ближче, воно ще новеньке, гарне.
А це ще моя робота, це як шаль фішу. Хотіла попробувати Кауні 8,1, 800 метрів на 100 грам. І от зв'язала собі таку невеличку шаль.